Зараз там відбувається?
Вітаю, Марино. Зараз люди поступово розбирають завали, де можна рятують речі. Власне, атака сталася близько другої ночі. Це була доволі така масована атака шахедів, як кажуть місцеві жителі. Дрони атакували з різних сторін, заходили на удар. Власне, більшість в той час вже спала, прокинулася, коли почули перші вибухи. А, власне, зайнялося одразу декілька пожеж. На місце відправились рятувальники. Пропоную послухати.
Горіли господарча споруда, гаражі, пошкоджено приватні житлові будинки. Рятувальникам вдалося не допустити поширення вогню на поруч розташовані будівлі, а також п'ятдесят гаражних приміщень. За попередньою інформацією, постраждала одна особа. Психологами Де Ес Ен Ес надано допомогу двадцяти місцевим мешканцям.
За два десятки будинків пошкоджені, з них два майже повністю зруйновані. Там немає даху, потрощені стіни. Один з власників таких будинків розповів, що шахед вдарився просто в дерево, яке росло перед будинком, перед оселею. Це і врятувало їх дружину, інакше він потрапив в будинок. В іншому, в іншій домівці якраз там перебувала пані Наталя, вона спала і вчасно розбудив син. А вона встигла врятуватися, дістала незначні подряпини, а от, власне, вся худоба, яка була, на жаль, не вижила. Пропоную послухати.
Ні кухні літньої нема, ні хати, о, все. Ні вікон, ні дверей, все, все повилітало. Корова згоріла живьом. Все, сарай згорів, сеновал згорів, там велосипеди погоріли, інструменти, все, косілки, все погоріло.
Ну, також постраждала ще одна локація, це доволі такий великий гаражний кооператив. Ви можете побачити, ось, власне, позаду мене, це все, що лишилося від а, автівок людей, а, повністю зруйновані приміщення. А, ось люди намагаються нині власноруч бодай щось врятувати, однак а, пожежа була настільки велика, що навіть ті, хто тут мешкають поруч, коли вийшли на вулиці, просто нічого не могли з цим подіяти, адже самостійно власноруч загасити полум'я було вкрай важко. Також на місці працюють і волонтери, надають першочергову допомогу. Це, власне, фанера, це плівка, щоб хоч якось закрити вибиті вікна, двері та спробувати накрити дах від дощів, які прогнозують. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Дунська про нічну атаку Одещини. Руйнування цивільної інфраструктури, а також вибиті вікна у багатоповерхівках в Полтаві та області після нічної атаки. Цієї ночі ворог масово вдарив по регіону шахедами. Горіли дві з половиною тисячі квадратних метрів складських приміщень. Також, за даними Генштабу, росіяни поцілили по адмінбудівлях підприємств нафтогазової промисловості.
А на Дніпропетровщині росіяни пошкодили інфраструктурний об'єкт та сільськогосподарське підприємство, повідомив голова О В А Сергій Лисак. Під ударами ворожих шахедів були Васильківська та Петриківська громада, а от по Нікопольській російська армія била з артилерії та Ер Ес Зе Ве «Град». Найбільше постраждав Нікополь, під вогнем були і Марганецька та Покровська громади. Загалом ворог запустив цієї ночі по Україні сто шістдесят три дрони, вісімдесят дев'ять з них наші сили Пе Пе О знищили, п'ятдесят один безпілотник-імітатор локаційно втрачений. Ударні безпілотники окупанти запускали з Міллерового, Брянська, Курська, Приморсько-Ахтарська і окупованого Криму. Окрім Полтавщини, Дніпропетровщини та Одещини, внаслідок атаки постраждали також Харківщина, Сумщина, Миколаївщина та Запоріжжя. А Херсон оговтується від масованого обстрілу напередодні, коли загинули дві людини, а сімох поранило. Щонайменше сорок влучань по житлових кварталах у центрі міста росіяни били майже півтори години. На місцях атак продовжують працювати комунальники, допомагають е, жителям розбирати завали. Кажуть, немає жодної вцілілої квартири у кількох висотках. Також потрощено будівлю залізничного вокзалу, зупинку громадського транспорту, лікарню та десятки автівок.
Ворог випустив майже чотири десятки снарядів. Пошкоджено багатоквартирні будинки, будівлю залізничного вокзалу, вагон потягу Херсон-Львів. Цей поїзд відправився із запізненням у півтори години. Страждав також притулок для тварин, є загиблі і поранені собаки.
Працюємо з восьми ранку, прибираємо пошкодження. Пошкодження суттєві, е, завдано ураженню будинку. Полюють дрони. Ну, ми дивимося, оберігаємося.
Не страшно?
Ну, страшно, але працювати треба, людям допомагати.
Що я побачив? Дирку, вибите окна, стекла. І жінка сидить в ванной, ховається перепугу.